Я розумію, що так не має бути. Що молодь задихається й п'яніє, що молодь помирає без надії. П'ють, курять і радіють. В 15 уже як у 25. Досвіду набрались більш ніж на достатньо. Не бачать школу, наставників, навчання. І все це без батьківського втручання. Просто є клуби, випивка, нормальність, ілюстрованість веселого життя, ідея бути кращим у компанії, де повії, бидло, наркомани манії. Вони не потребують планів, вони не хочуть бачити всіх мрій. Їх не турбує батько й мати, яким зосталось не так вже й довго жить. Деградуєте миттєво, майже на очах. І ви, майбутнє нації, ви берете не найкраще від життя. Наша цілісність дорівнює руйнації. Змінись. Цей світ ніколи не стане ідеальним. Зупинись. Ще не пізно стати нормальним. І ви, майбутнє нації, авторський. Дякую. Друзі, дякуємо, що були з нами весь цей час. Дякуємо за вашу підтримку і перегляди. Сподіваємося, що в наступному році ми зможемо вас здивувати більш масштабно. З наступаючим вас Новим роком! Дякую.